Добрий день, дорогі друзі! Це відео мало бути про будівництво, а буде про трактор. Точніше про те, як ми його майже перевернули в цей неймовірно гарний зимовий день. Нічого, як то кажуть, не передвіщало біди. Це був перший наш візит після великого снігопаду, і ми дуже хотіли нарешті спробувати снігоочисну насадку на трактор. Це було минулої зими, на Різдвяні свята. Ну, ми, як завжди, приїхали на нашу ділянку по обіді, машину лишили на дорозі і по снігу пішли до трактора. Максим завів його, пішов потім у будиночок на колесах, щоб включити там опалення, щоб ми могли пити каву у теплі в перервах між роботою. Та почав чистити сніг. Ось це так виглядало. Дуже гарно. Він працював, насолоджувався процесом. Я насолоджувалася тим, що насолоджується він. Ну і знімала це все на камеру, бо це був перший раз, коли ми випробували цю насадку. І, знаєте, чудово, нам подобалось дуже. Воно так чистенько чистить, далеко його вишвирює той сніг. Тобто так чисто виходить після нього. Ну, я стою така, знімаю, знімаю, і тут таке. Серце впало. Це був шок, я вам скажу. Я вимкнула камеру, навіть не зняла нічого більше, була в шоці. Це ж треба так різко поміняти плани. Ще й наш син приїхав допомагати на будівництві. Але ж, але ж.
Па-бам!
Ну, постояли ми, погорювали трохи, ну, треба щось робити, якось треба висовувати той трактор, витягувати. І це вже вечоріло, бачите, поки там туди-сюди подивилися, подумали, що робити. Вирішили, добре, спробуємо нашу машину витягнути. Взяли, прив'язали трактор на ланцюг до машини і думаємо, зараз, може, його смикнемо класненько і він вийде. На жаль, це не допомогло. Стало гірше, бачите. Тут ми зрозуміли, що вже нічого сьогодні не зробимо, вже темніше, треба їхати назад у готель, бо ми зупинялися в готелі. Максим підклав дерев'яшки такі під колеса, щоб хоч трошки притримати трактор, він не перевернувся. Але перед готелем ми поїхали в магазин, бо треба було купити все, що треба, для того, щоб його рятувати на наступний день.
Як бачите, купили все необхідне, що ми думали буде необхідне. І на наступний ранок, рано вранці, побігли дивитися, чи стоїть наш трактор, чи ні. Чи перевернувся ще більше. Ні, трактор стояв. Це був дуже морозний ранок, мінус 14 приблизно. Ми так добре вдяглися, бо розуміли, що ми довго будемо стояти на тому морозі і морочитися з цим трактором. Як ви розумієте, це все з нами трапляється вперше. Тож обов'язково треба було обговорити все, обдумати, що ми будемо робити, як до цього ставитися, хто де стоїть, хто за що тягне і все таке. Що ж ми придумали? Ми закріпили один ремінь до передньої частини трактора і прив'язали цей ремінь до дерева, так, щоб трактор не повело і не перекинуло. Добре, що дерев у нас багато і вистачає біля дороги, так що це було не проблема знайти таке дерево. Інший ремень ми вирішили закріпити ближче до снігоочисної насадки, прив'язали його до дерева в іншій стороні і з допомогою механічної лебідки тягнули трактор у ту сторону. Ми ще купили електричну лебідку, але спочатку вирішили спробувати механічну. Ось так це виглядало все. Ну, що вам сказати, на цьому етапі наші нерви були натягнуті, як ті ремені. Бо центр тяжіння у нашого трактора вище, ніж місця, за які ми прив'язали ті ремені. І ми розуміли, що ми трошки занизько прив'язали, але вище не було за що зовсім. Кабіна не має ніяких там крюків чи щось такого, то прив'язати за неї неможливо, вона ще й відірватися може. Незважаючи на це, як ви бачили, ми трошки вирівняли той трактор за допомогою тої механічної лебідки. Але вона зламалася. І тоді Максим вирішив, що він спробує просто відкатитися назад на тракторі. Почав це робити, але знову ж таки нікуди ніхто не їде, бо колеса висіли у повітрі з одної сторони. Неможливо було ні за що зачепитися, навіть підкладені дошки не допомагали. На цьому етапі ми вже думали, що це вже все, що робити ми не знаємо, спробуємо, може, електричну лебідкою. Почали її розбирати, і тут бачимо, що по нашій під'їзній дорозі до нас іде якийсь чоловік.
Це виявився син нашого сусіда. Я якось розповідала вам, що у нас живе сусід, на той час він був найближчий до нас, 94-річний такий дідусь дуже класний. І це його син. Син приїжджав провідувати батька, і коли їхав назад до себе додому, проїжджав мимо нашої під'їзної дороги і побачив, що ми там щось порпаємося з тим трактором. Може, і почув навіть щось, я не знаю. Але він вирішив зайти і спитати, як в нас справи, чи потрібна допомога. Він лишив свою машину на дорозі і просто так прийшов до нас по під'їзній дорозі. Прийшов і каже: ну що за проблема у вас тут, і як вам допомогти, чи щось ви хочете, чи ні. І ми вже на той момент думали, та ми не знаємо, як нам допомогти. Ось така ситуація. Розповіли йому все, що маємо, що він побачив. Він каже: ну давайте я спробую вам допомогти. Я піду зараз назад до батька, візьму його трактор і приїду, спробую вас витягнути. Але він одразу сказав, що він не такий класний водій трактора, як його батько. Його батько мав дуже великий досвід і на тракторі, і на бульдозері за своє життя, але ж 94 роки вже трошки не може. То він сказав, що якщо б то був мій батько, він би вас витяг без проблем одразу. В нього такий дуже гарний досвід, він знає, як то все робити. Ми сказали, якщо ви можете допомогти, ми будемо дуже вдячні, бо насправді у нас лише один ще варіант був, якщо електрична лебідка б ніяк нам не допомогла, ми думали вже дзвонити нашому будівельнику, ми знаємо, що в нього є трактор, і ще якась техніка, він міг би допомогти, але ж це вихідний день і нам не дуже хотілося когось ще турбувати. Тож він сказав: добре, піду зараз візьму батьків трактор і приїду. І це, ви бачите, він їде по нашій під'їзній дорозі і одночасно прибирає сніг. І тут, <laughs> бачите, він чуть не перевернувся там сам. Я як на нього дивилася, думаю, що ти робиш? Не треба вже так гарно нам чистити, ми потім самі почистимо. Бо у нас така під'їзна дорога, що вона має такі схили, вона підвищена трошки над землею. Тож ці кювети, знаєте, вони такі, треба знати про них. Якщо ти не знаєш, то можеш перевернутися легко. І навіть незважаючи на те, що ми знали про них, ми все одно потрапили у халепу. А тут, знаєте, прийшов сусід, який ніколи у нас не був, і ми бачимо його вперше. І ми так переживали дуже, що він може сам перевернутися на своєму тракторі, тоді точно я не знаю, що вже робити. Ну, ось він почистив дорогу, так як він думав, що йому знадобиться, бо ж йому треба було тягнути наш трактор. І він з Максимом почали обговорювати, що і як.
Трактор нашого сусіда більше за наші, такі трошки важчі і більше колеса і все. Але у нього також не було на колесах на тих ніяких ланцюгів, нічого такого. А через те, що сніг випав, такий новий, пухкий, а під снігом було дуже багато льоду, то він мав трошки таку проблему, бо проскальзували ці колеса. То він вирішив ще трошки порозчищати перед тим, як приступити за витягування. Ще десь півгодини він витратив на розчищення нашої під'їзної дороги, а потім Максим сів у кабіну нашого трактора і почалася перша спроба. Бачите, переднє колесо просто крутиться у повітрі. Ну, треба такі ланцюги мати, мабуть, на наш трактор. Перша спроба була не дуже вдала, ну і вони знову почали розмовляти, що ж робити далі. Поміняли позицію трошечки, трошечки вирівняли його трактор і знайшли якесь місце, де в нього трошки зчеплення краще з землею чи зі снігом, <laughs> скажімо прямо, і спробували знову. Майже йому вдалося витягнути трактор. Тут ви бачите, що він його висмикує прямо. Але ж, на жаль, його колеса прогорталися дуже швидко, і він не міг. Тож це була спроба номер 2, і ми перейшли до третьої спроби. Тут він вирішив переставити наперед свій трактор, розчистити трошки дорогу і тягнути вже спереду його. Може, це допоможе.
Цікавий ще такий факт, що він кожного разу, як виходив говорити з Максимом про перестановку трактора, чи що він буде робити, він кожного разу згадував свого батька і казав: знаєш, так шкода, що я не такий класний, як він. Треба було вчитися у нього, як то класно робити. І ось він переставив знову трактор, і це третя спроба. Дивимося. Це момент чистого щастя, подивіться тільки на це. Ми такі раді, йому вдалося витягнути наш трактор. Ми такі вдячні, це просто не передати словам. Подивимося ще раз. Ну, тут було дуже страшно, знаєте, як він так нахилився. Максим каже, в кабіні відчувалося, як він має перевернутися. <laughs> Але все вийшло класно. Ми були дуже вдячні нашому сусіду і дуже вибачалися, що ми його відволікли на дуже великий час. Десь 2-3 години він з нами програвся тут, може навіть більше, я вже і не пам'ятаю. Але він сказав, що, знаєте, я вже пенсіонер, в мене кожний день вихідний, я роблю, що хочу, і це для мене було у задоволення. Тобто не переживайте, я радий, що я проїжджав у цей час повз ваш дім і побачив, що вам потрібна допомога. А як ми були раді, що він зупинився і запитав, це вам не передати. Ми щось там поробили по дому, а вже ввечері Максим вирішив таки взяти і почистити під'їзну дорогу до кінця, щоб вже було все гарненько. І так, це було минулого року. А цього року ми вже зробили кое-які поліпшення. Ми поставили по краях нашого драйвею такі металеві прути, щоб бачити, де край дороги, щоб не виїхати за той край знову. Скоріш за все, наступного року, до наступної зими, ми замінимо ці металеві прути на якісь пластикові позначки. Ми хочемо, щоб наша під'їзна дорога була безпечна не тільки для нас, але і для людей, які приїжджають у гості чи доставки якісь. Тож, якщо у вас є якісь рекомендації, будь ласка, напишіть. Мені дуже цікаво. Ми ще не робили ніякі дослідження. У нас є таких пара пластикових прутиків встановлена на самому початку нашої під'їзної дороги, але вони мені не дуже подобаються, вони якісь дуже погано їх видно. Тож, якщо у вас, може, є якісь рекомендації, будемо дуже за них вдячні.
Але ж це якийсь особливий вид задоволення дивитися, як все працює. І трактор працює, і сніг летить, і небо синє, і все гаразд. Нехай все буде гаразд і надалі, і у нас, і у вас. Дуже дякую вам, що ви дивилися це відео, переживали разом з нами. Не так, може, сильно, як ми переживали у той момент, але все одно ж, я думаю, ви бачили, в якому ми були стресі. Дуже дякую вам за коментарі завжди, і залишайте їх, будь ласка, під цим відео також. Я буду дуже рада відповідати вам. Всього вам найкращого і побачимося у наступному відео.